Робота, де використати навички з бойового досвіду у цивільному житті. Привіт, це БалацькийІван. Мінветеранів запустили платформу «Кар'єра ветерана», яка допомагає ветеранам та ветеранкам на всіх етапах пошуку роботи та залучити бойовий досвід до нової професії. Як нею користуватися? Відкривайте браузер, пишете «Кар'єра ветерана» і заходите на сайт. Натискаєте «Я ветеран», реєструєтесь, вводите свої дані, і платформа сама допоможе скласти резюме і перетворити військові навички на конкурентні переваги на цивільному ринку. Що можна робити далі? Знайти роботу за фахом або досвідом служби, подати заявку на грант для відкриття або розвитку власної справи, пройти безкоштовне навчання і освоїти нові професії. Теж корисно роботодавцям, які можуть тут зареєструвати ветеранський бізнес або розмістити вакансії, щоб знайти кваліфікованих людей із досвідом служби. Також залишаю посилання в описі. Хлопці, дівчата, пробуємо, вливаємось у цивільне життя і рухаємось вперед. І тільки разом ми переможемо.